Зупинися, порушнику!
Доброго дня! Я інспектор ДАІ Калещенко Дмитро. Ви перевищили.
I just forgive and forget. No.
Ви перевищили всі мої сподівання. Можете їхати.
Зупиніться, гонщику!
Доброго дня! Я інспектор ДАІ Калащенко Дмитро. Ваші документи.
Мої документи.
Пред'явіть документи.
А нащо вам?
Хочу подивитись.
Купіть собі й дивіться.
Ви що, хвора?
А ви що, лікар?
Я інспектор ДАІ.
А я водійка.
Ви що, пили?
Пила і їла. А що, не можна було?
У вас всі вдома?
А ви хочете в гості?
Я хочу ваші документи перевірити.
А я хочу на море.
Та ви ненормальна, їдьте звідси, щоб я вас не бачив.
Зупиніться!
Okay, let's go.
Ах ти ж гонщик! Чому ви швидкісного режиму не дотримуєшся, мчиш по зустрічній? Що? Правила для тебе придумали? Документи сюди, швидко! Марш за мною, швидко! Ой, вибачте, я побачив у вас номерні знаки. Пробачте, не знаю, що на мене найшло. Зранку в день не вдався. А хочете, я вам пісню заспіваю? Реве та стогне.
Та ні, не
А хочете, я вам затанцюю?
Припиніть.
Ви за права не переживайте. Я завтра нові зроблю ж.
Фіг з ними з правами. Я ледь інфаркт не вхопилась.
Харківський автотранспортний фаховий коледж вітає всіх з Днем автомобіліста та дорожника. Вітаємо!
Вітаємо!